Вітаю вас! Дивіться, це відео в прем'єрному показі буде показано для спонсорів мого каналу. Потім вже всі подивляться. Ну, це якби така маленька реклама, щоб ви ставали спонсором. Тоді будете дивитись в прем'єрних показах такі відео. Ну, не тільки ці відео, там для спонсорів бачу цікаво. Кнопочка спонсорства рядом. Але, я думаю, це відео сподобається дуже багатьом. Чому? Це відео. Воно, з одної сторони, про історію. Але не оцю от замизгану, а знаєте, таку, як би сказати, побутову. З іншої сторони, тут буде все. І юмор, і така реальне життя, і, ви знаєте, дуже багато такого, що, напевно, здивуєтеся. Я хочу назвати це відео, ну щось на зразок там, галиційські побасеньки про справжню історію України. Так що, сідайтесь, включайте, уважно слухайте. Я впевнений, вам сподобається, тому що от таке вам навряд хто розповідав. В будь-якому випадку це дійсно цікаво. Значить, дивіться, так трапилось, що в кінці 80-х, ну, якось так, в заказі я познайомився з самими справжніми западенськими вуйками, які ще пам'ятали і Іосиф, тобто вони родилися при Австро-Угорщині, а потім жили при Польщі, при Раді і так далі. Так що все пережили. Люди, знаєте, як сказати, тоді вже все-таки Горбачов і так далі, вони багато чого розповідали. Да, я не можу передати колорит, але от я вам зараз розповім ці побасеньки, це саме справжня історія. Ви дуже здивуєтесь, що виявляється, от так воно було. А воно дійсно так було, а не так, як в підручниках по історії написано. І це дійсно дуже цікаво. Ну що, вступне слово я сказав, ви зрозуміли, звідкиля ця інформація. Тепер починаю розповідати. Да, виходячи, да, це побасеньки. Це, скажімо, розповідь людей, які реально жили в ті часи і це все бачили. Можливо, хтось з вас пам'ятає, що був такий період в історії Радянського Союзу, коли кордон між Республікою Польщею і Радянським Союзом проходив по річці Збрут. Взагалі, треба сказати, що між Австро-Угорщиною і Російською імперією теж по Збручу проходив кордон. Навіть таке висловлення за Збручем, ну, малось на увазі, це за кордон. Або до Збруча, до кордону. І це воно дійсно, от, як би сказати, приклеїлось. І от, як ви самі розумієте, там ці всі події, Австрії нема, Російська імперія, тепер Радянський Союз, Польща, але Збруч залишився і кордон.
І, як ви, напевно, здогадуєтесь, що в Радянському Союзі, так як це він був в оточенні ворожих країн, кордон повинен бути на замку. Ну, як говорили вуйки, говорить, ох і війська нагнали, говорить, при царі стільки не було. Ну, дійсно, дивіться, просто на кордоні було стільки, ну, і прикордонників, різних там допоміжних, неймовірно. Тому що, ну, по-перше, все ж боялися, що от нападуть, але ще більше боялися, що люди із цього щасливого Радянського Союзу кинуться в Європу. Тому <laughs> перше завдання було не пущать, щоб, не дай Боже, ніхто не рванув до проклятих капіталістів. Отак. Тому, да, дійсно, ну, по-перше, тобто, по-перше, був якби зона, так скажемо, прикордонна. Куди та ви чужих не можете. По пропускам тільки власних. Потім, на самому кордоні, погранці на конях, на лодках, там ще ці наряд, всі в засадах всі, говорять, засади, що там? Кордон був на такому міцному замку, такому комар не пролетить, а контрабандист пройде. І це саме цікаве. Значить, дивіться. Ну, контрабандисти завжди існували. І при царі, і до царі, і так далі. І, звичайно, коли кордон виник, ну і контрабанда виникла. І казали, то як же, ви що? То ж бачите, радянські погранці, да вони ж всього контрабандиста, хоп! І все. А тут. Да, це якщо б дурні були контрабандисти. Контрабандисти ж розумні. А дивіться, яка була цікава ситуація. Значить, щоб ви зрозуміли, ну, звичайно, вуйки ми не знали, хто це перше почав, але, скоріш за все, воно якби от люди подумали, прикинули і зробили. На кожній, ну, прикордонній заставі був розвідник. Ну, як ви розумієте, був такий матьорий розвідник, який повинен був збирати розвіддані про ворожих там, оцих поляків, цих злочинців, і чекати нападу. Тому на прикордонній заставі був розвідник, який, ой, ой, такий розвідник. Ну, як правило, цей розвідник був хто? По-перше, людина мало досвідчена, але член партії. Член партії. Ну, звання тоді, ви ж пам'ятаєте, в Радянському Союзі був такий момент, коли не було там лейтенант, не лейтенант, були назви. І от цей член партії, мало освічений, але розвідник, працівник, тоді ОГПУ, потім НКВД, тобто, куди вже там?
Як правило, з малоросійських боліт. По-українськи він не говорить, не читати не розуміє. По-польськи тим паче. І то цей розвідник сидить на заставі, і його завдання шпигувати за польською, так сказати, от що він може? Та нічого він не може, він польський не знає, він український, він взагалі не знає, що він. Тим паче, я говорю, що частіше всього це така людина, ну як він там, партбилет є, а розуму нема. Тому що, ви як розумієте, посилали дійсно, а чому посилали з Мокшанських болот? Тому що українцям не довіряли, думаю, пошли, а він збіжить там через кордон. Ні, ні, от Мокшан, надійний, партійний, а той партійний, ну, дуб дубом. Яка розвідка? Він не більмес. А керівництво що, ну, де ж твої успіхи? Де твої розвідки? О, і отут <laughs> наші хлопці. Домовились. Ну, давай так. Ти нам папер, ну, щоб якщо нас погранці там, ну, зупинять, ми показали, що ми ж не просто так ідемо, от, по завданню. А ми на ту сторону, ну, там, ну, і тобі якби розповімо, зберемо розвіддані. Ну, як ви розумієте, це ми так домовились. Ну, тому що йому ж треба щось розповідати, як. А ці сходили, контрабанду перетащили, йому розповіли. Причому, <laughs> ну, розповідали, як ви розумієте, щось приблизно так. Були на базарі, бачили поліцейського двох. Записали. На базарі там, ну, от, умовно скажімо, там якогось Скали Подольської було два поліцейських польських. О, записали. Ой, розвіддані, ой, розвіддані. Як ви самі розумієте, ну, що контрабандисти мали, <laughs> ну, навіть якщо вони щось бачили, лишнє вони не говорили і старались тихенько. Навіть якщо якась, ну, там і польська сторона, де їх мала претензії, то вони ж теж вигляд робили, що давайте так, ми будемо це не бачимо, ми те не бачимо. І... Ой, як добре. Ой, як добре. І спокійно собі контрабанду таскав. Туди, сюди, туди. Там, говорить, контрабанда час від часу мінялась. То був момент продукти таскали, був момент таскали сірники, був момент таскали сіль. А, тютюн таскали, да. <laughs> Цигарки було, говорить. Ну, просто воно в залежності від бізнесу. А потім ще був такий момент, ну це вже дійсно. Ну, ви самі знаєте, що в колхозах з голоду померти можна було швидко. Тому що роботи багато, а толку ніякого. І звичайно, що люди, ну якби, Розуміли, що якщо піти на заробітки за Збруч, там платять добре. Ну, як добре? Звичайно, ви скажете, платять мало, але як там платять, а в радянській Україні взагалі не платять, за палички працювати. І фактично тоді вже якби, ну, те, що на заробітки. Сказати, хвилинку, як на заробітки? Ну, це ж... А так само. <laughs> Ідуть до розвідника. І говорить, ми ж папер нам дай, ну, щоб нажити. І пішли місяць, два, три, ні, там ж не день же працює. <laughs> Попрацювали, заробили, вернулися. Ну, щось десь, може, розповіли, що він щось записав. Але, щоб ви так зрозуміли, там деякі, я так розумію, коли керівники там докладали туди, наверх, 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 туди, оцей розвідник своєму, а той туди, то там деякі керівники просто так от фонарели. Читають агентів там 40 тисяч, які ведуть розвідку на території Польської Республіки, або 100 тисяч. А це агентів! Ну, як розумієте, це ж заробітчани. Тому що по звіту воно ж йшло. Ну, як ви розумієте, там ще яка ситуація ж. Вважали, що агентам платили якісь там, ну, винагороду. Цю винагороду, звичайно, розвідник собі в карман. І пропивав. І було добре, є за що випити, гульнути. І от розвідка. Розвідка. Ай, говорить, ні, оце говорить. Такі добрі були оці розвідники. Що добрі? Тупі. Тому що якщо був би розумний, звичайно, зрозумів, що, ну, ті плітки, які люди пересказують, це не розвідка, це дурня. А як він був тупенький, то нормально. Та й керівник у нього там теж був не дуже великого розуму. Так що розвідка була на високому рівні. Не один комар через кордон не А от скільки ж агентів Радянський Союз заслав на територію панської Польщі, це ж як вони там шпіювали? Успішно. Ну, не те слово. Тепер ще таке цікаве. Ну, дивіться, як ви розумієте, були люди, які дійсно хотіли вбігти з Радянського Союзу.
Ну, саме простий метод, як не дать. Це дійсно, щоб біля кордону поставити таку міцну заставу. І якщо от людина, ну от навіть Кам'янця-Подільського приїхала, ну, перше, щоб заїхати, треба папер, просто так тебе не пускали. Чого, як, ну от просто так тебе не можна. Значить, відповідно, тобі треба якісь, ну, а чого ти їдеш, як? Тобто, а навіть якщо приїхала, якщо ти потім підеш трішки до кордону, а хто зупинили і... Кайданчики! Хотів з Радянського Союзу вбігти! Ох, ти нехороший, хотів, хотів. Але от це, напевно, дійсно, важко навіть сказати, коли зародилось, але, напевно, існувало дуже давно. Існувала система переходу кордону. От така. І вона базувалась, ну, не повірите, але от, напевно, склалась десь. От, хотіла людина перейти. Ну, відповідно, приїздить, тим паче так, ще так до цього. Не туди, куди може приїхати, тому що не завжди ж можна ж проскочити туди. І як? Як перейти? Ви ж бачите, що ну, там не можна, там, тим паче, куди, як підеш, ти чужий, тебе, ну, і знов-таки селяни, куди. Але є хто? Правильно. Є майстер, який ремонтує часи. Ну, як правило, це єврейчик. <laughs> Да, традиція. Тому ота людина, яка хотіла, шукала майстра, який може йому годинник перемонтувати. Приходить, говорить, от так і так, от, хочу перемонтувати годинник. Перевести стрілки, то не працює. Слово за слово, поговорив, поспілкувався. Ну, звичайно, як ви розумієте, тут теж якби хтось когось пригледів, хтось когось не зразу в лоб, якби хто не робив. Але, якщо вже знаходили спільну мову, от оце якраз часовий майстер і займався оцим всім ділом. А займався дуже просто. Розумієте, якось воно так крутилося, говорить, от воно якось так от завжди біля цих годинникарів, ну як воно крутилося. І контрабандисти ж теж туди ж крутились, тому що, забув сказати, де можна було поміняти, ну не було ж обміну, де можна було поміняти радянські рублі на польські злоти?
Годинникаря. <laughs> Де це дійсно? От обмін був там. Тому що ну, офіційно ще не було, ну взагалі фактично польський злоти ж, ну, їх же ж як би не існувало, тому що це Радянський Союз. А у нього було. І міняли там. І відповідно, ну як ви розумієте, далі наступне. Був, як ви розумієте, все-таки якесь виключення. Ну, яке виключення? Ну, наприклад, ви тут живете, да, ви там, але до вас може приїхати якийсь родич. Ну, ви там на заставу, говорить, от такі-такі, дайте дозвіл моєму родичу доїхати і так далі, тому подібне. Ну, звичайно, якби така ситуація. Ну, діло житейське. Ну, в принципі, при бажанні завжди можна було, навіть родич абсолютно реальний є. <laughs> Чому ні? І вони так робили, що людини документ, і він з родичем їде в село. Далі робиться те, що завжди робиться і робилось. Знов таки, погранці-то вони хороші, але різні. Тому завжди можна було знайти такого погранця, який може трошки заговтатись, або переговтатись, або, ну, скажімо так, по-різному. І завжди, звичайно, були такі люди, які допомагали <clears throat> іншій людині. Спокійненько до Збруча, а там лодочка, переплили і вже Польща. Ну, звичайно, як і потрібно. Після того, коли вже все переплили, борьба, ну то ж злочинці бігають. Ну і далі поборолись. Але, говорить, так, було так. Ходили, ходили, бігали. Ну, звичайно, що це, як ви розумієте, дешево не коштувало, тому не кожен міг зробити. Але, говорить, воно якби працювало. Тому що всі розуміли, що є попит, є пропозиція. Якщо є попит, є пропозиція, то завжди є всі бажаючі, які це все згодні зробити. І так воно працює. І так працювало. <laughs> Хоча, хвилинку, а як же ж... І командири, і до командирів, і все, що хочеш, воно є. Але дійсно, ситуація проста. Трішки не догледів, трішки повернувся, трішки відвернувся. О, а це ж вода там, о, хвиля пішла, то поплескала. Ой, ой-ой, там де і все.
Ну, це якщо наші туди. Але, напевно, було саме смішне, коли ті сюди. Ні, були такі. Ну, зрозумієте, така ситуація. Ну, були такі, які там ідейні, от, їм, вони хотіли соціалізм, комунізм будувати, на пана працювати, їм набридло і так далі. От вони хотіли радянські. Говорять, а тут же ж річка, ну, перепливи все. Ну, скажімо так, як ви розумієте, польські погранці не такі були. Вони як би так охороняли, звичайно, але ж, ну, чесно говоря, що вони збирались нападати на Радянський Союз, та в мене нафіг воно здалося. І тому там дійсно, ну, скажімо так, навіть якщо без великого фанатізму, самому, так, знаєте, тропами, кустиками добратися до Збруча, ну, це в крайньому випадку спитати у місцевих, як там пройти до річки. Це, говорить, можна. Ну, а далі що далі? Або дійсно на лодці, або вже якщо такі дуже фатки, то можна і переплити. Збруч же він не широкий, <laughs> якщо на то пішло. Ну, в крайньому випадку можна такого ручного плотика собі накрутить, взяв і ножками ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. А от вже на тому березі, скоріш за все ж, радянські погранці вже точно тебе спіймають. Тому що от їх багато. Говорить, о, цих, говорить, як вшей! Ото таке. І от беруть вони під білі ручки цього представника капіталістичної Польщі, який хотів будувати комунізм, і зразу в тюрму НКВД. Говорить, ні, бігали, причому, говорить, там яка була ситуація? Ну, от 20-х побільше, в 30-х вже менше, але в 20-х була така ситуація, ну, дійсно, говорить, ідейні, ідейні. Вони бігли, вони соціалізму хотіли, соціалізму. То вони прибігають в соціалізм, а їх раз і в кайданчик, раз і в НКВД, раз і в тюрму, раз і в ГУЛАГ. Чому? Ну, по-перше, треба було план по шпигунам зробити. Ні, дійсно, дійсно. Розумієте, така ситуація? Там навіть який був нюанс. Ну, ці ж застави говорили, що якщо ви бачите, от якась там підозріла людина хоче Збруч переплити і так далі, ви допоможіть. Допоможіть. Навіть якщо попросить нам лодочки, перевезіть, щоб людина не мучила. Це ви зробіть, обов'язково. І мало того, і покажіть йому, куди пройти. Це обов'язково. Тому що план по шпигунам треба. А де ті шпигуни зараз? Їх нема? А так, вони цього спіймали, цього спіймали, цього. О, вже план виконали.
І, говорить, дійсно, говорить, хто б не переходив, шпигун. Як би він не клявся, що б він би не розповідав, що він і соціаліст, і комуніст. Ні, шпигун. Ти по документам шпигун? Значить шпигун. І говорить, дійсно, говорить, було, ну, от Вуйко розповідав, що, говорить, було дійсно, ну, знаєте, він же ж там, як сказати, говорить, дійсно був випадок, що, от, говорить, ну, відносно молодий хлопець там, от, так, перевезли його, так сказати, радянську Україну, по себе прибіг, такий щасливий. І от його, коли погранці затримали, він там чуть ли не кинувся їх там розціловувати, що він нарешті, ну вони його там, <laughs> куди, не рідне. А потім, говорить, коли осадили воронок, да, <laughs> людина зрозуміла, що таке радянська Україна. Говорить, погляд у нього був, да. Ні, ну це ж треба бути таким дурним, щоб бігти з капіталістичної Польщі в вільну соціалістичну Україну. Але такі дурні були. Дійсно бігали. Що є, та є. А тепер іще одна сама секретна інформація. Значить, дивіться, коли була Друга <laughs> світова війна, Збруч знов став кордоном. Не дивуйтесь. Да? А щоб ви зрозуміли, значить, дивіться, та територія України, яка от, ну, радянська, це була така там еркскомісаріат, так далі. Там був, ну, якби, ну, свій режим. А ту частину Польщі вони зробили так зване Краковське генерал-губернаторство. І це було, ну, скажімо так, там був зовсім інший. Ну, по-перше, скажімо, ну, щоб ви зрозуміли, якщо на цій частині це була така військова адміністрація, поліція, гроші, оці ерзац і так далі, відповідно, всі от, ну, ці нюанси окупації, то там, от, в Краківському це губернаторстві, ну, це як було, як в Німеччині. Ну, по-перше, німецькі гроші були, ну, це немаловажно. Робота була. І, ну, цього, як сказати, не було. Говорить, ну, от є робота, є зарплата, є там, ну, причому навіть от такого, якби там, ну, поліцейські були, але, ну, не було такої стопотворення військ і так далі. Мало того, якщо там дійсно не вистачало харчів, картки і так далі, а тут, говорить, були магазини. Магазини, все. І дійсно вийшла така ситуація, що, ну, якби на цій стороні краще, ніж на тій. Ну, є.
І дійсно, говорить, народець так активненько всіми правдами, неправдами. А там якби цей, ну він же був не кордон, але були якби поліцаї, які, ну, вважали, що так не можна. Але, говорить, що було добре, що поліцаї стояли на мості. А якщо по річці, ну, як би сказати, там поліцаїв було небагато. Тому, говорить, так, дійсно, був такий момент, коли велика кількість радянських людей захотіла стати западенцями. Дійсно, говорить, перевозили і так далі. І люди, хто поселявся, хто залишався, хто і так далі. Хоча, говорить, дійсно, там була вже тоді, от коли радянські війська прийшли, то розумні зразу почали говорити, що їх так вигнали, що це вони не добровільно, тому що розуміли, за добровільно посадять, що це їх отам примусово. А от хто був нерозумний, сказав, що він сам, о, тоді перепав. Але, да, дійсно, говорить, вийшла ситуація, що от коли наступали радянські війська, говорить, сказати, що їх там дуже чекали, то не дуже. Якщо так по-простому. Ну, прийшли, що залишається робити. Так, звичайно, ви можете про криївки, про ці всі УПА, ВПА теж багато чого почитати. Ні, дійсно, там було, як вам сказати, от, що говорив Вуйко. День, говорить, всі комуністи. Вечір, всі УПА. Ну там дійсно була ситуація, коли, ну як би сказати, от є той же, зробили колхоз або совхоз, от так далі. Голова колхозу, всі, там як, ще члени партії, все як потрібно. Да. <laughs> Але ввечері вони вже УПА. А на ранок знов комуністи. Так що, ой-ой-ой. Ну, що ви хочете? Люди ж завжди хитрючі. Хочете, щоб була, ви хочете, щоб, ну, дивіться так, а хочете так. От так от воно в історії було. І от такі галиційські побасеньки. Дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості.
Дешевше не буває, це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.